А тепер про Трампа і про сполучені Штати Америки. Ну, спочатку про представника Дональда Трампа, Сполучених Штатів Америки, Метью Вітакера у НАТО. Він сказав, що якби в Україні була потужна зброя, ситуація була б набагато краща, і Сполучені Штати Америки. Мають таку потужну зброю, і ця зброя може завдати серйозні шкоди в будь-якому місці і в будь-який час. Деякі з потенційних видів цієї зброї можуть бути перекинуті в Україну для використання, це може змінити розрахунки, говорить він. Конкретно він нічого не говорить і каже, що ще не досягнуто. Точки, коли Путін погодився б сісти за стіл переговорів. Ну, коментар, як на мене поки що ні про що, оскільки Дональд Трамп сам нічого ще не розуміє, не хвалив рішення, як йому діяти із Путіним. Чи буде рішення після сьогоднішнього блекауту? Я, чесно кажучи, поки що сумніваюся. тому що ну, Трампа трішки іншим голова забита, як я вам сказав на початку відео. Вона забита сьогоднішньою датою 10 жовтня, коли фактично розпочинаються процедури вручення Нобелівських премій і оголошення номінантів. Ну, номінантів будуть трішки згодом оголошувати, а лауреатів вже оголошують. Трамп також допустив введення нових санкцій проти Росії і каже: можливо, можливо, ми колись це введемо. але коли знову не уточнив і запевнив, що от скоро Україна та Росія. Сіадуть за стіл переговорів конкретні терміни він не озвучив. Але сказав, що це жахлива війна. Вона гірша за всі часи з моменту завершення Другої світової війни. Ви дивитесь на людей, яких вбивають це Росія і Україна. Я думаю, ми це теж зробимо. Багато причин для них це зробити. Я думаю, вони скоро прийдуть до столу переговорів. Але проблема в тому, що Трамп, як ви бачите, не розділяє Росію і Україну. Він каже, ми один одного вбиваємо, але забуває сказати, хто напав на Україну. І він заявив, що Іспанію треба виключити з НАТО за те, що вони мало платять на військові витрати, і також запевнив, що не вірить у загрозу нападу Росії на Фінляндію. Нічого не відбувається. Не дивіться догори вчора. В нього був з офіційним візитом Олександр Ступ, президент Фінляндії. Вони домовились про придбання у Фінляндії. Близько 11 криголамів, А от щодо агресії Росії він каже: нічого страшного немає, нічого не відбувається, все нормально. І каже: Я думаю, що шанси на це дуже дуже малі. І додав, що якби Росія напала на Фінляндію, то США захищали б Фінляндію як члена НАТО, як конкретно він не уточнив. Ну а тепер про Нобелівську премію миру, про яку я вам згадував у вчорашньому відео. Трамп сьогодні сказав, що Барак Обама отримав премію цю миру, тобто Нобелівську у 2009 році, за ніщо. і дуже сильно обурився. Обама отримав премію, навіть не знав за що. Він просто виграв вибори і йому дали премію за те, що він абсолютно нічого не зробив, крім як зруйнував нашу країну. Він був поганим президентом, найгіршим президентом був сам сонний Джо Байден. Але й Обама не був хорошим президентом. А коли взагалі він отримав цю премію. Через скільки місців після виборів це ж було відразу після того, як він переміг. Мої вибори були набагато важливішими, стверджує Дональд Трамп. Я вчора вам розповідав, з чим пов'язана саме активність нині Трампа з наближенням номінації. Довідково вам ще раз наголошую, друзі, перепрошую за обмовку про Адольфа Гітлера в вчорашньому вечірньому відео. Справді мова ж іде про Альфреда Нобеля. Засідання пов'язані з Нобелівською премією, це щорічний процес, який включає оголошення лауреатів у жовтні. А церемонія вручення премії відбувається 10 грудня в день смерті Альфреда Нобеля. Так, науковцям дуже відомо, що в 19 столітті оголошення відбувається в різні дні, а церемонії проходять в Стокгольмі та Осло. 27 листопада 1895 року в шведському норвезькому клубі в Парижі Нобель Альфред Нобель підписав свій заповіт, згідно з яким більшість статків це близько 31 мільйона шведських крон, мала піти на заснування саме. Цієї премії премій за досягнення у фізиці, хімії, медицині, літературі та за діяльність зміцнення миру. От якраз звідси і ці дати взялися, тому Трамп проявляє таку нині активність. Хоча насправді нібито зараз виглядає так, що йому вдалося досягти миру на Близькому Сході. Але не лише йому. Це дуже велика тема, яку ми сьогодні будемо говорювати в рамках підсумкової програми проекту Вежа. Тому слідкуйте, будь ласка, за новими відео на цьому каналі. Трамп же оголосив, що є тепер кінець війни Ізраїлю і Хамасу. І каже, газа буде повністю перебудована. Ізраїльських заручників звільнять у понеділок або вівторок, і в ці вихідні Трамп полетить до Єгипту, де будуть підписані документи про мир між Ізраїлем і Палестиною. Хамас підтвердив завершення війни і початок постійного перемир'я з Ізраїлем. Представники групування повідомили, що угода включає двостороннє відкриття прикордонного переходу Рафах Угода передбачає звільнення Ізраїлем усіх ув'язнених палестинських жінок і дітей. Ізраїль звільнить з в'язниці 250 палестинців, засуджених до довічного ув'язнення, та 1700 жителів сектора Газа, в тому числі жінок і дітей. Про це заявив глава Хамас в Газі. Халіл Аль-Хая. І США, як я вам сказав, друзі, на початку відео розмістять на Близькому Сході 200 своїх військових для контролю за дотриманням режиму припинення вогню в Газі. Гарантами припинення вогню і миру, з якого виступили і Катар, і Сполучені Штати Америки, і Єгипет, і інші країни Перської Затоки.